Ви сьогодні відвідали наш ліцей. Знаходимося в приміщенні лабораторія кухарів. Сьогодні в нас працюють дівчата. Вчора працювали хлопці, заготовку робили для вареників. А сьогодні дівчатка працюють, готують вареники, і навіть ніхто не змучився. Вони з такою душею, вони з таким натхненням готують вареники, бо знають, хто їх буде смакувати. Наша дирекція також посприяла тому, щоб ми приготували ті вареники. Вони домовилися з Автомайданом, з хлопцями, і вони спільно вирішили таку провести акцію приготування вареників для хлопців в АТО. Я майстер виробничого навчання групи 2930 Токай Марія Олексіївна. Допомагають мені майстер виробничого навчання Стецюра Наталя Романівна і викладач спецтехнології Томчук Галина Феодосівна. Ми від самого ранку сьогодні від 8 години працюємо, і поки ми всієї роботи не зробимо, доти ми звідси не підемо, щоб ми відправили машину. Вареники ми готували такі, щоб хлопцям сподобалися. Готували з картоплею і з гречкою, з картоплею і з пшоном, і з картоплею, зі шкварочками, з цибулькою, щоб було смачно їм поїсти. Надіюся, вони будуть задоволені, а ми їм тільки скажемо здоров'я, щасливого повернення додому, здоровими, щасливими, і ми їх будемо зустрічати. Якщо вони будуть знати, хто їм готував ті вареники, ми обов'язково зробимо зустріч, як вони приїдуть з перемогою. Треба зробити вареники, вони скучилися за домашньою такою стравою, як вареники. І ми їм стільки скажемо смачного і будемо стільки готувати вареників, скільки треба, неодноразово, скільки треба буде готувати, ми завжди будемо допомагати готувати. Сьогодні ми приготували, це вже десь 1500, ну, я думаю, десь до 2500 у нас будуть сьогодні вареників приготовлених і відправлених. Сьогодні вечором будемо їх відправляти. Готують їх учні групи 2930. Прийняли участь усі в підготовці. Вчора ми робили заготовки, в нас хлопці також молодці, так включилися в роботу. Я кажу, давайте працюйте, може, і вам колись хтось буде допомагати, може, потрібна буде така ж сама допомога, і ви гарно Дуже себе так поводили скромно, гарненько працювали, всі сили віддали. А дівчата сьогодні, то вже нема міри, навіть я не можу подякувати їм і сказати, які вони хороші, як вони сьогодні працюють. Аж зверх своїх можливостей, того, що то для хлопців, для тих, які хочуть і хочуть їхню страву, як кажуть, не то, що попробувати, а поїсти, того, що вони скучилися за домом.
Повертайтесь скоріше, повертайтесь з перемогою, чекаємо.
Слава Україні!
Героям слава!
Любі мої діти, мила мамо й тату, я йду на війноньку нашу землю захищати. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Єднаємося, браття, цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. Богу душу нашу віддамо єдину за нашу землю, священну Україну. Ла-ла-ла-ла-лай, ла-ла-лай, гей, ла-ла-лай, ла-лай, ла-ла-лай, лай, ла-ла-лай. Ми за ці степи, за ліси й гори, за лани широкі, за чорнеє море, за небесну сотню, за Тараса брата, за нашу свободу ми побороли ката. З нами свята віра, з нами Бог і правда, і ми проти того, що брат ішов на брата. А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! А якщо війною, тоді начувайтесь, нас ніщо не зупинить. Слава Україні! Ла-да-да-да-дай, Ла-ла-лай, гей, ла-ла-лай, ла-лай, ла-ла-лай, лай, ла-ла-лай, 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 гей, ла-ла-лай, лай, ла-ла-лай, лай, ла-ла-лай. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку нашу Україну. Не плачте за мною, якщо в полі згину, все віддам за любу неньку мою Україну.